Росіяни атакували 11 населених пунктів Харківщини. Восьмеро людей дістали поранення, зокрема двоє дітей. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні 13 січня ворог вдарив по Слобідському району міста ударним дроном типу «Молнія». Влучання зафіксували у спортивний об'єкт. На місці працювали профільні служби. Наслідки обстрілу ще уточнюються. І в Києві працювала протиповітряна оборона, зокрема в районі Осокорків, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. В Оболонському районі міста горить квартира у 16-поверховому житловому будинку. На рівні 8-го поверху на місце прямують екстрені служби. Постраждалих, за цією інформацією, яка є станом на зараз, немає. Керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко спростував попередні заяви та повідомив, що пожежа не пов'язана із атакою БПЛА. Причини загоряння наразі встановлюються. І ввечері росіяни вдарили ракетами по Дніпропетровщині, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Водночас Кривий Ріг зазнав чергової атаки безпілотниками, виникла пожежа та пошкоджено інфраструктуру. БПЛА були спрямовані також на Павлоград, Тернівку, Вербківську громаду та Шахтарське. Зафіксовано пошкодження підприємств. Нікопольщину обстрілювали з артилерії. Влучання зафіксовано у Нікополі, Марганецькій і Покровській громадах. Понівечено три приватних будинки. Поранених, знову ж таки, на щастя, немає. І цієї ночі Росія атакувала Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 113 ударними безпілотниками. Зокрема, це були БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів, які атакували нашу державу на півночі та на сході країни. Повідомляють про це у повітряних силах Збройних сил України. Наші оборонці неба знищили одну балістичну ракету та 89 ворожих безпілотників. Відомо про влучання двох балістичних ракет та 24 ударних БПЛА на 13 локаціях. Ну а також падіння уламків на трьох локаціях. Німеччина заявила про готовність долучитися до посилення безпеки Гренландії та Арктики в межах НАТО. Про це повідомив федеральний міністр оборони Борис Пісторіус під час прес-конференції у Берліні. За його словами, союзники обговорюють можливі заходи комплексного захисту регіону, однак остаточних рішень поки що не ухвалили. Пісторіус наголосив, що безпека Гренландії та Арктики потребує не лише військової присутності, але й спостереження, патрулювання, розвідки та регулярних навчань. Він підкреслив, що цей регіон є спільною зоною відповідальності НАТО, а не виключно інтересом Сполучених Штатів Америки. Міністр також звернув увагу на активну ремілітаризацію Арктики Росією та необхідність захисту північних морських маршрутів. Окремо він нагадав, що всі безпекові кроки координуватимуться із Данією, до складу якої входить Гренландія з часу десь приблизно після Другої світової війни.
У Польщі наприкінці грудня 2025 року зафіксували кібератаку на енергетичну інфраструктуру країни, повідомив міністр енергетики Мілош Мотика. Також атака зачепила теплоелектростанції та численних об'єктів відновлювальної енергетики по всій території країни. Зловмисники намагалися порушити комунікацію між виробничими установками та операторами мереж. Міністр уточнив, що атака була нового типу, одночасно в різних місцях і раніше подібних інцидентів не фіксували. Попри небезпеку, атака не вдалася завдяки швидкій реакції польської сторони. Мотика додав, що влада має припущення щодо організаторів, але деталей не розкриває. Експерти пов'язують подібні диверсії з Росією та її союзниками, які прагнуть виснажити Європу. Міністерство закордонних справ Росії викликало посла Польщі Кшиштофа Краєвського через затримання археолога Олександра Бутягіна у Варшаві. Росія висловила протест проти наміру України екстрадувати його та вимагає не видавати вченого Києву. У відомстві назвали звинувачення України абсурдними і пов'язаними нібито лише з науковою діяльністю Бутягіна в окупованому Росією українському Криму. Росіяни підкреслили, що археолог передавав артефакти до Східнокримського музею та безперешкодно відвідував європейські країни. Польський суд продовжив арешт Бутягіна до 15 січня. Там розглядатиметься 15 січня розглядатиметься питання по його екстрадиції до України. Як відомо, Бутягін завдав значних збитків культурній спадщині Криму та перебуває у списку War and Sanctions Головного управління розвідки України. Польські правоохоронці затримали його 4 грудня після прибуття із Амстердама. Він вирушав до однієї з країн Південної Європи. І вперше на українській сцені представили постановку п'єси «Неіснуючі» в театрі Марії Заньковецької у Львові. Показали історію трьох українок, які через війну опинилися в еміграції та намагаються впоратися із втратами і пережитим. Раніше цей текст створювали для закордонного глядача як спосіб донести світові досвід українських іммігрантів. Львівська прем'єра стала першим українським сценічним втіленням і завершила театральний рік.
Ми маємо розділити наш спільний сум, наші радості, наші переживання, щоб відрефлексувати, не забувати, що трапилось, назавжди це зафіксувати в мистецтві, в театрі, в кіно і зберегти це як частину нашої історії.
Нам дуже важливо залишатися живими і не боятися своїх емоцій, вільно про них говорити, вільно їх сприймати, не впадати і в трагедію, але разом з тим не тримати в собі. А вистава – це спосіб поговорити про те, що болить, навіть з ноткою іронії, навіть з ноткою гумору.
Складно на Харківщині. Ворог останніми днями просто лютує там з усіх типів озброєння. Вчора ми мали, на превеликий жаль, загиблих. Зокрема, компанія «Нова пошта» втратила своїх працівників. Прийміть, будь ласка, наші співчуття. З нами на зв'язку зараз Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Та і хотів запитати, перш за все, ситуація гуманітарна, ну, бо енергетика впливає на гуманітарний стан людей, на їхнє життя в Харкові, Харківщина станом на зараз, як би ви оцінили її, будь ласка.
Ну, я б на сьогоднішній день оцінив би ситуацію в Харкові як одною з найстабільніших, тому що в самому місті практично ми не маємо відключень. Вчора були аварійні відключення в деяких районах, але на загал відключення електроенергії в самому місті практично не відчувається. По регіонам є дійсно проблеми. Були вчора вночі були прильоти саме по енергооб'єктам, наприклад, у Богодухівській територіальній громаді, і це вже пов'язане з енергооб'єктами саме забезпечення містян. Не було практично там всю ніч світла у всьому місті, і б'ють по саме потужностям, які забезпечують уже локально на місцевому рівні місцеві ОТГ, міста, і прямо з великою точністю, планомірно для того, щоб саме знищити потужності для споживання саме місцевого населення. І багато по області у нас випадків, тому що, наприклад, позавчора я перший раз побачив таке повідомлення в Телеграмі, що на території області знаходиться 30 безпілотних літальних об'єктів. Одночасно заходить в область 30 безпілотних літальних об'єктів. Це в той час, коли ми відчували і чули вибухи на Новій пошті, де в нас це вже третя атака по терміналу Нової пошти, вона там багатостраждальна у нас, і знову у нас там загинули люди, і знову у нас там надзвичайно великі порушення конструкції, і навколо знову постраждали і заправочні станції. Ну, а саме головне – це люди, які навіть дві людини загинуло у самому бомбосховищі, тому що, незважаючи на те, що вони були в бомбосховищі, ракета типу «Іскандер-М» має надзвичайно велику потужність, і вони все-таки загинули, будучи в бомбосховищі, тому що ракета попала саме в бомбосховище, і під завалами люди загинули. І така ситуація, вона говорить про те, що йде виключно боротьба з цивільним населенням і виключно з Щоб зробити умови неважливими для життя. А на загал в Харкові сьогодні була тиха ніч, ми лише один раз була повітряна тривога, але ми спокійно сьогодні в порівнянні з вчорашньою ніччю нам набагато було легше.
Та і мер Харкова доручив створити штаби, в яких би могли люди реагувати на звернення, надавати допомогу. Чи будуть розгорнуті, чи вже працюють ці штаби, і що вони з себе представляють? Щоб ми просто люди розуміли, що це таке. От навіть харків'яни зараз дивляться і вони думають, а що це таке, куди йти, до кого звертатися, що там я одержу, будь ласка.
Ну, у нас на загал є пункти незламності. В разі, коли виникають критична ситуація, у нас це дуже налагоджено. Ну і взагалі у Харкові, мені здається, по-особливому швидко реагують всі служби на прильоти, на розруху, на принцип прибирання, на принцип відновлення. Є певний досвід, тому що, ну, Харківська область, наприклад, якщо говорити про статистику, 200 діб на добу була у повітряній тривозі. Із тих 54,8 тисяч безпілотників, яких порахувала статистика, які були запущені в 2025 році, ну, напевно, дуже велика кількість саме була по Харківщині. Тому що таке штаб? Штаб – це взаємодія між службами. Штаб – це центр керування всіми службами, тому що у нас після кожного прильоту ми маємо потужний пул волонтерів, які завжди приїздять. Це і харчування, допомога харчуванню, і саме головне – це допомога людям, які залишилися на цей період без житла, залишилися в умовах, коли неможливо, по-перше, це стресова надзвичайна ситуація, по-друге, неможливо прийняти рішення, неможливо зрозуміти, що в цей період потрібно робити, психологічна допомога. За час війни ми вже напрацювали таке собі розуміння питання, що потрібно саме в цей період після того, як ти отримав цей стрес, чи в тебе там ти лишився без життя, або, не дай Боже, без рідної людини. Тому це вже випрацьована система в Харкові, тому що, на жаль, дуже великий досвід цієї роботи.
І саме цей великий досвід дозволяє ухвалювати відповідні рішення, які працюють. Пане Олександре, дуже коротко, наскільки активно загалом життєдіяльність міста зараз іде, умовно кажучи, під землю або в безпечні місця? Нещодавно слухала інтерв'ю Рими Зюбіної, української акторки відомої, яка каже, нас в Харків запрошують і кажуть, а у нас вистави через тривогу не перериваються, тому що діяльність театрів відбувається в місцях, де цього можна не робити. Можна закінчувати вистави, вау!
І як це працює саме в Харкові в плані освіти, знову ж таки, культури, багатьох інших речей, які для Харкова є фундаментальними? У нас буквально півтори хвилинки.
На жаль, вимушені констатувати, що в 21 сторіччі, в той час, коли всі повинні розвиватися, навчатися, ми констатуємо той факт, що в Харкові у нас ми займаємося будівництвом підземних шкіл, коли ми наших дітей просто спускаємо в підземлю для того, щоб вони мали хоча б можливість навчитися писати, читати, спілкуватися і так далі. При цьому у нас є безпечні місця, які визначені для того, щоб приймати спектаклі, театри, для того, щоб могли виступати артисти. Це в нас ТКЦ, це в нас в оперному театрі є приміщення, яке безпечне і яке отримало дозволи для того, щоб робити міроприємства суспільного значення. І місто наскільки вже звикло до того, що ми живемо в війні, до того, що в нас надзвичайно швидко прилітають ракети, але місто живе повноцінним життям, надзвичайно красиво наряжене до Нового року, до свят, і всі суспільні міроприємства проходять достатньо часто, ми бачимо по афіші, ну і самі беремо участь, приймаємо, і достатньо часто, і достатньо в багатьох місцях. Тому з точки зору там культурного життя, я вважаю, що незважаючи на війну, Харків не здається. У нас працюють театри, у нас працюють підземні ТКЦ, театрально-концертний центр, який приймає практично кожного дня, і там і дитячі вистави проходять, там і проходять вистави, виступи артистів. І Харків живе повноцінним життям, яким він не жив далі.
Дякую дуже, пане Олександре.
Але є одне питання: можуть вбити, тому що постійно намагаються росіяни нас вбити. Це є така проблема, яка надзвичайно, надзвичайно нас хвилює.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Бажаю, щоб росіянам не вдалося досягти бажаного, а перемогла Україна тут.
Так безподобно про це розказують харків'яни.
Та Олександр Скорик з нами, депутат Харківської обласної ради.
Ну, є одна проблема.
Я хотів би ще запитати, звичайно, там з іншого боку кордону є ще Білгород, який в темряві сидить. Ну, там багато контактів, Харків, Білгород був завжди, ну, але вже не було на це часу. В Білгороді просто кажуть, всі виїжджайте, тому що ми нічим не зарадимо. А Харків намагається зарадити навіть за такої ситуації своїм мешканцям, і мешканці самі собі намагаються зарадити в цій складній ситуації.